Якщо ви хочете бути неврівноваженими. Адже якщо людина перенесе обачність туди, де свобода волі і справи свободи волі, негайно ж, разом з бажанням бути обачною, і залежним від неї самої буде в неї уникнення, а якщо туди, де не залежить від нас і не залежить від свободи волі, то, оскільки уникнення в неї буде по відношенню до того, що залежить від інших, вона неминуче буде в страху, в нестійкості, в сум'ятті. Епіктет. Бесіди. два, один, дванадцять. Ці слова Епіктета підкреслюють ключовий принцип стоїчної філософії: джерело нашого спокою або ж навпаки, нашого сум'яття, лежить у тому, на що ми спрямовуємо свою увагу та свою обачність. Якщо ми прагнемо уникнути того, що знаходиться поза нашим контролем, то неминуче приречені на страх, нестійкість і сум'яття. На противагу поширеному образу дзен-філософа, монаха на зелених тихих пагорбах або в красивому храмі на скелястому кручі, стоїки є повною протилежністю. Вони – це людина на ринку, сенатор на форумі, відважна дружина, що чекає солдата з поля бою, скульптор, який напружено працює у своїй студії. І тим не менше, стоїки були однаково умиротвореними. Спокій у вирі життя. Цей контраст є принциповим. Стоїцизм – це не про втечу від світу чи створення ідеальних зовнішніх умов для досягнення спокою. Він про знаходження спокою всередині себе, незалежно від зовнішніх обставин. Епіктет нагадує нам, що спокій і врівноваженість – це результат вашого вибору і ваших суджень, а не навколишнього світу. Це потужна ідея, яка дає нам контроль над нашим емоційним станом. Марність зовнішнього уникнення. Якщо ви прагнете уникнути всіх порушень спокою, інших людей, зовнішніх подій, стресу, ви ніколи не досягнете успіху. Ваші проблеми підуть за вами, куди б ви не бігли і де б не ховалися. Це тому, що джерело цих проблем не в зовнішньому світі, а в наших внутрішніх реакціях на нього. Наприклад, якщо ви тікаєте від галасливого міста, щоб знайти спокій, але продовжуєте носити в собі внутрішнє роздратування та невдоволення, то ви знайдете галас і в найглухішій сільській місцевості. Ваша внутрішня буря слідуватиме за вами.
Ми часто помилково вважаємо, що для того, щоб бути щасливими, нам потрібно змінити зовнішні обставини, знайти кращу роботу, переїхати в інше місце, змінити партнерів, уникнути конфліктів. Однак стоїчна мудрість вчить нас, що справжня зміна відбувається всередині. Якщо ми залежимо від зовнішнього світу для нашого спокою, ми стаємо його заручниками. Будь-яка непередбачувана подія, будь-яка негативна думка іншої людини, будь-яка зміна в наших планах може вибити нас з колії і занурити в сум'яття. Сила правильних суджень. Але якщо ви прагнете уникнути небезпечних і руйнівних суджень, які викликають ці проблеми, то ви залишитеся стійкими та врівноваженими, щоб з вами не трапилося. Це означає, що ми повинні зосередитися на контролі над нашими інтерпретаціями та реакціями, а не над самими подіями. Наприклад, замість того, щоб думати, ця людина мене дратує, тому я не можу бути спокійним, ми можемо змінити своє судження на «ця людина поводиться певним чином, але моя реакція на її поведінку знаходиться в моїй владі». Це є ключовим аспектом стоїчного підходу. Замість того, щоб намагатися контролювати те, що поза нашим контролем, зовнішні події, дії інших людей, ми повинні зосередитися на тому, що ми можемо контролювати наші власні думки, судження та емоції. Цей підхід дозволяє нам розпізнавати власні емоції, усвідомлювати, що наші емоції часто є наслідком наших суджень, а не самих подій. Гнів, тривога, розчарування виникають не через те, що сталося, а через те, як ми це інтерпретували. Ставити під сумнів свої судження, чи є моє судження про цю ситуацію об'єктивним? Чи є воно істинним? Чи є більш конструктивний спосіб інтерпретувати те, що відбувається? Часто наші судження базуються на страху, упередженнях або минулому досвіді, які можуть не відповідати поточній реальності. Переформульовувати негативні судження, свідомо змінювати негативні або руйнівні судження на більш реалістичні та адаптивні. Наприклад, замість «це жахливо» можна сказати «це складно, але я можу з цим впоратися». Приймати те, що неможливо змінити, визнавати межі власного контролю.
Деякі речі просто є такими, якими вони є, і марно витрачати енергію на боротьбу з ними. Прийняття не означає пасивність, але означає розумну відповідь на реальність. Розвивати внутрішню стійкість, практикуючи ці принципи, ми розвиваємо внутрішню силу, яка дозволяє нам залишатися спокійними та врівноваженими незалежно від зовнішніх обставин. Це не означає, що ми не відчуваємо емоцій, але ми не дозволяємо їм керувати нами. Практичні кроки до внутрішнього спокою. Для досягнення цієї внутрішньої стійкості та врівноваженості, яку стоїки називали атараксією, відсутність тривоги, та апатією, відсутність руйнівних пристрастей, ми можемо застосовувати кілька практичних кроків. Щоденна рефлексія – виділіть час щодня, щоб обдумати події дня. Які ситуації викликали у мене дискомфорт? Яке судження я зробив щодо цих ситуацій? Як я міг би переформулювати це судження, щоб досягти більшого спокою? Це може бути ранковий ритуал або вечірній самоаналіз. Ведення щоденника – записуйте свої думки та емоції. Це допомагає об'єктивувати їх, виявити закономірності в ваших судженнях і краще зрозуміти себе. Медитація уважності, mindfulness практика усвідомленості дозволяє вам спостерігати за своїми думками та емоціями, не занурюючись у них. Це допомагає створити простір між стимулом і реакцією, дозволяючи вам свідомо обирати свою відповідь. Читання стоїчних текстів, регулярне звернення до праць Епіктета, Сенеки, Марка Аврелія зміцнює ваше розуміння стоїчних принципів і допомагає інтегрувати їх у повсякденне життя. Вони є джерелом мудрості та натхнення. Практика звільнення від зовнішнього, свідомо відмовтеся від спроб контролювати те, що не залежить від вас. Наприклад, якщо хтось вас критикує, прийміть це як факт, але не дозволяйте цьому визначити вашу самоцінність. Ви не можете контролювати думки інших людей. Свідомий вибір оточення, хоча стоїки не тікали від світу, вони свідомо обирали, з ким спілкуватися, і намагалися уникати впливу людей, які негативно впливали на їхні судження та внутрішній стан. Оточіть себе людьми, які надихають вас на зростання та позитивне мислення.